Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатись від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна. Вона може стомитись від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. І з осудом не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каятті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казать: мені б твої проблеми, є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому, людина не залізна, усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посвариться, сварились би невпинно кожен день. Але якщо замислитись, то, може, усе насправді зовсім навпаки? Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи самі ви не робили у запалі, в образі щось таке, що стримати у ту мить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судити людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття. І стануть зразу люди щасливіші, і легшим стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.